Всеукраїнська селекторна нарада з Міністерством фінансів зібрала провідних економістів, бізнесменів, податківців, фінансистів з метою обговорення основних заходів, які відбудуться протягом серпня навколо обговорення проекту Податкового кодексу України. Будуть організовані круглі столи, громадські слухання, гарячі телефонні лінії, де фіксуватимуться всі зауваження щодо основного податкового закону держави. Відомо, що після першого читання у Верховній Раді проект Податкового кодексу зазнав багато критики і зауважень, особливо у розділі про малий і середній бізнес. Вже після цього подано більше п'ятисот суттєвих пропозицій, які будуть обговорені широким загалом, адже проект ближчим часом оприлюднять в урядовому кур'єрі.
Немає ні у нас в державі, ні поза межами держави, в інших державах людей, які би не були пов'язані з стосунками, з податками, зборами, обов'язковими платежами. Тому дуже важливо, і це доручення президента, прем'єр-міністра, Міністерству фінансів забезпечити обговорення, по суті, кожного з положень податкового кодексу з широким загалом науковців, можливо, ще будуть пропозиції до остаточного варіанту документа, з людьми, які зацікавлені і вміють читати проекти положень. Бо він стосується не лише податкової адміністрації, він стосується водночас і митних органів, він стосується також, як вас будуть оподатковувати, не як особу тільки, а як і організацію.